Дарина, привіт. Домовлялись ми з тобою за 2 дні поспілкуватися, не знаючи ще, що сьогодні ти виграєш спринт. Вітаю тебе, розповідай, як сьогодні біглося, як відчуття, тому що і стрілялося, я бачив добре, і біглись ніби теж нормально, але тобі все-таки з твоєї точки зору більш цікаво послухати, як для тебе гонка склалась.
Дякую за привітання. Ну, якщо порівнювати з першим днем, коли була естафета, на естафеті мені дуже важко, ну, такий стан був важкий, але з кожною гонкою, ну, ставало легше. Ну, вже суперспринт бігла, вже відчувала, що трішки легше стає, і сьогодні вже так, <laughs> можна сказати, добре почувала себе, але останнє коло таке було важковато.
Розкажи по стрільбі, як загалом для тебе складалось, тому що, ну, там, умовно стрільбу лежачи, тому що вони по перших установках я ще міг бачити. Те, що там на дальніх коли стійка, я абсолютно не бачу. Як сьогодні працювалось на вогневих рубежах? Які, можливо, там нюанси були?
Ну, лежачи, приїхала, вітер був такий, як і на пристрілці, ну, проблем не було. Звісно, їхала, переживала за стрільбу стоячи, бо це моя така проблемка.
Угу.
Але намагалася, ну, коли підійшла на стрільбу стоячи, ну, щоб не думати, як відстрілятися, як на тренуваннях, бо на тренуваннях так ніби все вдається, а коли тільки гонка, старт, то десь психологічно себе накручую.
От скажи, будь ласка, ось ця перемога на чемпіонаті України, вона для тебе особисто щось означає з точки зору, там, не знаю, якогось поточного маркера твоєї форми, або ж, не знаю, ну, якийсь є в цьому певний для тебе момент важливості, чи такі контрольні старти?
Та, звісно, є це моя перша перемога особисто на дорослому чемпіонаті.
Ух ти, вітаю.
<laughs> Так, дякую. То було в естафетах, ну, перші місця. І я минулого року третя була суперспринти, а так це перша <laughs> перемога. Тому дуже цінно і дуже задоволена, що сьогодні все вийшло.
А які в тебе амбіції на сезон, що буде от наступним? Наскільки я розумію, це там ледь не перший рік, коли ти от прям нормально, повноцінно підготовку зуміла пройти, нічого тебе не турбувало, нічого в тебе не траплялося. Нема в тебе ще що? Може, навіть все надто добре йде поки що.
<laughs> Ну як, я намагаюся взагалі там, ну, як, не думати про те, що буде зараз, так більше намагаюся все робити для того, щоб все було добре, а потім вже буде видно, але, звісно, хочеться поїхати на Кубок світу, а там <laughs> вже буде видно.
А там вже, може, і на щось більше. Та, добре. А розкажи, будь ласка, от зараз завершиться чемпіонат України, ти їдеш одразу додому, правильно, до себе.
Так.
Скільки ти там будеш вдома і що у вас далі по планам? У вас 5-го збір, та ніби?
Так, вдома, мабуть, ну, десь 8 днів будемо. Це вже добре. <laughs> Потім їдемо, ну, в Рамзау 10 днів і в Антхольц на 10 днів. Знову в гори.
От я хотів спитати, ось ці 8 днів вдома, ти кажеш, дуже добре. От наскільки, знову ж таки, важливо час від часу ось це перемикання, тому що, ну, я так розумію, ви все літо просто були там то в Італії, то знову в Італії в різних місцях. І дуже мало часу буває побути вдома. Наскільки от цінний для тебе цей час, знову ж таки, враховуючи, що в тебе і дитина, от побути якраз з нею і ось.
Так. Ну, для мене в першу чергу це додому, тому що там, ну, чекає мене синуля, <laughs> за яким я дуже сильно сумую. Ще, мабуть, психологічно важко через те, що, ну, війна, прикордонна зона, і десь в цьому плані хочеться до нього ще сильніше.
Зрозумів. Ну, в будь-якому разі, тоді будемо тобі бажати, якщо туди дістатися і провести цей час з родиною. Дякую тобі велике, вітаю з перемогою.
Дякую. Щиро дякую.